Привіт! Ви на каналі Неповторні, з вами психолог Оксана Сабадаш. В цьому випуску ми з вами розглянемо психастенічний тип особистості, а саме як він формується, певні ранні прояви, особливості його інтелекту, зовнішній вигляд, мовлення, а також міміку та жестикуляцію. А почнімо з того, як формується цей психотип, що на це впливає та певні ранні його прояви. Ну, загалом варто сказати, що психастеніки мають слабку інертну нервову систему, в якій процеси гальмування переважають над процесами збудження. Якщо ми говоримо про виховання, не про фізіологічні особливості, а саме нервової системи, а про виховання, то найбільше формуванню психастенічного типу характеру сприяють два неправильних види виховання. По-перше, це висування надмірних вимог до дитини. Коли батьки, наприклад, кажуть дитині щось на кшталт «ти ж належиш до родини Петренків, а у Петренків всі були відмінниками, тож і ти мусиш бути». Або, наприклад, батько чи мати дитини, ну, припустімо, директор сільської школи, яка одна на все село, відповідно, цього батька чи цю матір знають всі люди. І дитину постійно утискають її батьки, постійно її клюють за найменше відхилення від якогось стандарту, від їхнього уявлення про ідеальну дитину, яка має бути в директора школи. І вони, відповідно, вимагають від дитини такої поведінки, яку схвалює соціум, бо що ж люди скажуть. Таким чином формується постійне гнітюче відчуття відповідальності за кожен свій рух. Ну і як наслідок різні ритуальні дії, про які я вам розповідала в першій частині відео про психастеніків. До речі, ось посилання, потім можете переглянути після того, як подивитесь цю частину. Також до цього типу виховання відносяться ті випадки, коли на дитину вішають повну відповідальність по догляду, наприклад, за бабусею чи дідусем-інвалідами, або за молодшими братами та сестрами. І йдеться не про епізодичну допомогу, а, власне, за майже повну відповідальність. І дитину карають за щонайменшу невідповідність, за щонайменший недогляд. А другий стиль виховання, який формує психастенічний тип характеру, це виховання по типу Попелюшки. Тобто батьки взагалі ні в що не ставлять дитину та її якісь потреби, бажання, емоції. Також такі батьки постійно помічають лише недоліки своєї дитини і постійно вказують на них. Також вони постійно порівнюють сина чи доньку з іншими дітьми, причому в негативному сенсі, тобто де їхня дитина, на думку батьків, гірша.
Тобто, ну, наприклад, вчиться вона гірше, ніж Оля, допомагає батькам менше, ніж Андрій, поводиться гірше, ніж Микола, ну і так далі і тому подібне. І вони ніколи не кажуть про ситуації, де їхня дитина була кращою за інших, де вона мала більший успіх, ніж інші діти. Або, наприклад, дитина розповідає, що вона отримала там за контрольну роботу дванадцятку, єдина в класі. Як ви думаєте, батьки її похвалять, якщо вони дотримуються стилю виховання Попелюшка? В житті не похвалять. Знаєте, що вони скажуть? Ну, щось на кшталт того: Боже, і ти ще смієш хвалитися? Яка ж ти невихована та зла дитина, ти зловтішаєшся, що твої однокласники написали контрольну гірше за тебе. Ну, ми від тебе такого не очікували. І дитина, яка сподівалася, що нарешті вона заслужить батьківську любов, отримує знов критику. І так, власне, постійно. Ну і не дивно, що це формує і низьку самооцінку, і невпевненість у своїх почуттях, і недовіру до себе, бо ніби вона думала, вона хороша, наприклад, от дванадцятку отримала, а батьки дають зворотній зв'язок: ні, ти погана, бо ти зловтішаєшся та хвалишся. Хоча дитина, ну, взагалі близько <laughs> могла не мати на увазі, що вона сміється над однокласниками, що вони отримали нижчі оцінки. Просто вона нарешті сподівалася заслужити любов. Також виховання по типу Попелюшки передбачає нехтування дитиною як людиною, яка має право на власні бажання та емоції. Від дитини вимагається жорстке дотримання дисципліни, вона має безліч обов'язків, але не має прав. Звісно, зрештою, таке виховання призводить до розквіту комплексу меншовартості та низької самооцінки. Зауважу, що подібні стилі виховання формують психастеніків лише з дітей, які мають певні передумови, а саме слабку нервову систему, підвищену вразливість, тривожність, дистимічність та дефензивність. Так само впливає на виховання те, що батьки виявляють до дитини суто умовну любов. Тобто такі батьки проявляють свою батьківську любов лише за щось, а не просто так, не по факту самого існування цієї дитини, не тому, що ну, просто це їхнє дитя. Дав результат – люблять, не дав – не люблять. Формуванню психастенічного типу сприяє також і така поведінка батьків, коли вони сварять дитину щонайменшого приводу, причому сварять неадекватно провині, набагато більше. Ну, наприклад, дитина раз в житті запізнилася на кілька хвилин з прогулянки, і батьки починають її сварити, переходячи на особистості та роблячи якісь глобальні висновки про неї як про людину. Ну, наприклад, що на неї ніколи ні в чому не можна покластися, що вона завжди всіх підводить, не дотримується свого слова, хоча це єдиний випадок, і там, наприклад, якесь мізерне запізнення. Ну і найгірше, мабуть, що я чула в своєму житті, це моя колишня клієнтка, яка теж дала згоду це розповісти. От так само, от вона запізнилася, власне, на кілька хвилин раз в житті, мати її почала сварити і робити про неї ці висновки, що вона взагалі ніхто, звати її ніяк, тому що на неї не можна покластися, і люди будуть взагалі нею завжди нехтувати, бо вона дуже безвідповідальна. Ну і апофеоз цього всього було, коли мати їй заявила, чутливі люди, затуліть вушка, будь ласка, що коли мати помиратиме, вона і туди запізниться, і мати помре, простіть, в опаришах, а е, дитині, значить, буде байдуже, бо вона запізниться. Ви уявляєте собі, яке шалене почуття провини мати викликала в цієї дівчинки, е, і наскільки її травмувало, бо це була ще маленька дівчинка, ще раз кажу, маю дозвіл на те, щоб це розповісти. Ну і, власне, у неї було чимало подібних випадків, це я вам один навела, ну, який на мене, наприклад, справив, певно, найбільше враження. Ну, найбільше така поведінка характерна для батьків, які або в силу якихось обставин звикли підозрювати всіх навколо, або конкретно свою дитину, буває і таке, або коли батьки мають епілептоїдний або паранояльний типи характерів. А посилання на епілептоїдний тип ось вам даю, за кілька секунд з'явиться тут же посилання на паранояльний тип. Іноді схильність батьків до підозр та звинувачень має, ну, певний умовно позитивний ефект для дітей-психастеніків. А саме, що я маю на увазі? Це формує дуже хороший аналітичний розум, але це не від якихось хороших причин, а, на жаль, від певних поганих. Ну, наприклад, така дитина йде з прогулянки додому і має бути вчасно, бо якщо е, батьки її сварять за найменшу провину, то вона уявляє, що з неї там зроблять, якщо вона запізниться. От вона йде додому, ніби встигає, але дорогу, наприклад, перегородила якась величезна калюжа. І для того, щоб її обійти, потрібно робити гак по сусідній вулиці. І от дитина починає вагатися, що ж їй робити. Якщо вона зробить гак по вулиці, то вона запізниться і отримає за це. Якщо ж вона пройде безпосередньо по калюжі, то вона буде вчасно, але вона промочить ноги, забруднить взуття і отримає за це. Тобто їй доводиться обирати, Як же бути в цій ситуації? Тому що вона заздалегідь знає, що її поясненням, на жаль, ніхто не повірить, її все одно сваритимуть. І от вона починає вираховувати, а в якому ж з випадків її сваритимуть менше. І починає згадувати, в якому настрої були її батьки перед тим, як вона пішла гуляти. Чи були в цієї дитини якісь косяки останнім часом, ну, щоб це переповнило там якусь чашу терпіння батьків, те, що вона запізнилася чи забруднила взуття. Ну і взагалі от дитині доводиться враховувати безліч факторів, безліч різних умов, аби обрати, в якому випадку їй дістанеться менше, в якому випадку будуть сварити менше. Але вона вибирає між двома поганими варіантами, бо третій нормальний варіант в силу особливостей батьків їй недоступний. А, власне, третій нормальний варіант який, що вона пояснить все батькам, і вони скажуть, ну що ж, буває, там наступного разу, наприклад, будь уважніший. Ну і це, звісно, також формує негативне, песимістичне мислення, про яке я розповідала у першій частині. Посилання вже давала сьогодні вам на цю частину. Ну і ще додам, що дуже сильно загострюються психастенічні прояви у віці шести-семи приблизно років, а також шістнадцяти-сімнадцяти. З чим це пов'язано? В шість-сім років дитина, як правило, йде до школи, де в неї виникає безліч обов'язків та певні моменти відповідальності. В шістнадцять-сімнадцять років вона закінчує школу і мусить або вступати до вишу, або йти на роботу, і це теж е, певний такий гніт відповідальності, який лягає на неї важким тягарем, е, який психастенічна дитина ну, дуже-дуже важко витримує. І тому, власне, загострюються всі її психастенічні прояви саме от в ці періоди. Переходимо до того, що розглянемо особливості інтелекту психастеніків. Їхній інтелект дещо подібний до інтелекту шизоїдів. Ось посилання вам а, на цей психотип, про особливості його інтелекту зокрема. Загалом інтелект у психастеніків розвинений дуже добре. Частково сприяє цьому їхня тотальна недовіра до самих себе, погане розуміння себе, і тому вони роблять ставку на власний розум і намагаються спиратися саме на нього. Психастеніки не можуть показати силу свого інтелекту, наприклад, в умовах змагання, коли потрібно давати відповідь на питання якомога швидше. Це пов'язане і з тим, що їм важко зосереджуватись, швидко реагувати, з їхньою схильністю до постійних вагань та сумнівів, який варіант обрати, чи правильний він, чи неправильний. Також дається в знаки їхня схильність до перфекціонізму, коли вони мають бути переконані, що те, що вони скажуть у відповідь на питання, буде, ну, справді ідеальним. Тому, наприклад, і доповідь якусь вони будуть готувати дуже довго, її вилизувати, перевіряти себе, чи не припустилися вони якихось помилок, вагатися та наближувати цю доповідь до ідеалу. Через це у шкільні роки вони можуть погано писати контрольні, вщент програвати на олімпіадах, хоча знають, наприклад, свій предмет дуже добре. Психастеніки мають дуже добре розвинений аналітичний розум. Чому так? Про це я розповідала вам сьогодні, власне, в розділі про формування психотипу, так, коли дитині постійно доводиться зважувати багато факторів і між ними щось обирати. Тобто зважувати, аналізувати от ці різні фактори, можна сказати, природній стан психастеніків. Також для них характерна схильність до споглядання, певної такої відстороненої умоглядності, коли вони багато роздумують над тим, що бачать, аналізують, а потім довго варяться у котлі власних думок. Таким чином, їхні думки та висновки часто не мають жодного практичного втілення, але психастеніку це й не потрібно, він цього й не прагне. Тепер скажу щодо зовнішнього вигляду психастеніків. По-перше, вони мають астенічну тілобудову, тобто досить худорляві, як правило. Одягатися намагаються не яскраво, щоб не привертати зайвої уваги, щоб він, психастенік, міг іти по вулиці так, ніби його нема, ніби він від усіх сховався. Вони не носять екстравагантний та відвертий одяг, як, наприклад, це люблять істероїди. Також вони не люблять екстравагантних зачісок, яскравого макіяжу. Причина, думаю, зрозуміла – не привертати, знову ж таки, зайвої уваги та не здаватися дивним. Щодо міміки та жестикуляції. Як і шизоїди, психастеніки є досить незграбними. Ну, правда, шизоїди їх тут перевершують у незграбності, але психастеніки, ну, теж певною мірою незграбні люди. Рухи руками психастеніків не різкі, але часто напружені, іноді такі ніби ламані. Це пов'язано з їхньою підвищеною тривожністю. Вираз обличчя часто мають задумливий, з таким відстороненим поглядом, ніби крізь людей. І, власне, знову ж таки, бо вони ховаються в своїх думках. До речі, через це часто вони не впізнають на вулиці своїх знайомих, які, наприклад, ідуть їм назустріч, бо вони думають про щось своє. На перший погляд може здаватися, що вони мають дуже спокійний, мало не байдужий вираз обличчя, навіть якщо йдеться про якісь емоційні події. Але це оманливе враження. Насправді вони дуже емоційні.
Їхні емоції сильні та глибокі, але вони намагаються їх не показувати, щоб не видати свою вразливість. Але якщо ви добре знаєте психастеніка, то ви помітите ці емоції, які часто змінюють одна одну на його обличчі, попри те, що вони дійсно слабко виражені назовні. А щодо мовлення, то психастеніки розмовляють слабким, тихим голосом, мають рівні інтонації, іноді задумливо розтягують слова. Розмовляють досить повільно, роблячи великі, задумливі паузи. Ну от уявіть собі, власне, Гамлета з його бути чи не бути, бо психастенік постійно, як я казала, вагається. А, ну що ж, другу частину відео ми з вами переглянули. А, буду чекати вас у третій частині, яка вийде за два тижні. Як записуватися на психотерапію, як завжди, показую вам на екрані з ку ар-кодом на мій телеграм-канал, де ви можете записатися. Ну, як завжди, прошу вас ставити вподобайки, поширювати, підписуватись, писати коментарі. Я справді насолоджуюсь вашими коментарями, бо в мене на каналі, що мені надзвичайно приємно, я, до речі, навіть коли заводила канал, навіть не розраховувала, що в мене збереться настільки розумна і доброзичлива публіка, за що я вам страшенно дякую. Тому прошу підписуватися, писати коментарі. Ну і, як завжди, донатьте на Сили оборони України та завжди пам'ятайте, що ви неповторні.